Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Карта дня на третє грудня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака Овни. Для овнів семірка мечів, карта якихось обманів, шахрайських дій, маніпуляцій, певних хитрощів, які будуть застосовувати до вас або вами застосовуватися. Тому в усьому має бути обережність, щоб не нашкодити ні собі, ні іншим. Також ця карта радить вам перевіряти, щоб вас ніхто не втягнув в якусь в історію. Також будьте обережніші з підписанням папером, з новою інформацією, яку отримаєте або комусь надаєте. Також елементарно перевірте, замкнули ви авто, будинок, чи всі речі на місці там, і тому подібне після якоїсь поїздки. В усьому проявляємо в цей день обережність та обачність. Тельці. Для тельців. Для тельців принцеса мечів. Це конфлікти, це провокації, це такі скандальні ситуації, в яких вас намагатимуться втягнути, або загострення наявного конфлікту. А ще ця карта говорить про те, що будуть пліткувати, заздрить і намагатимуться вас задіть, затронуть, знаєте, зацепить за таке за болісне. Але ви не звертайте увагу, будьте більш стриманіші, і все тоді вдасться. Близнюки. Для близнюків старший аркан вежа. Вежа вказує на руйнацію певних ваших планів. Щось піде не так, як хотілося, щось не вдається, не можете десь виїхати, десь не можете е, реалізувати якусь поставлену ціль перед собою. От не вдається, от наче все йшло по плану, а пішло різко не так. Але перш за все, маєте розуміти, що на все в свій час і все, що не робиться, все робиться на краще. Якщо вас намагалися десь втягнути, нашкодити вам, то ви зможете цього уникнути. Також ваші вороги можуть не робити якихось помилок, і цим самим ви їх викриєте і зможете уберегти себе від їхніх от негативних дій саме. Тому не лякайтеся, що випала вежа. Карта, звичайно, складна, але не завжди потрібно розкисати. В будь-якій ситуації шукайте позитивні сторони. Раки. У раків дев'ятка пентаклів. Радість, задоволення, стабільність, вирішення фінансових питань, якісь фінансові справи, якісь операції, які досить успішно пройдуть. День наскільки стабільний та перспективний, що все пройде просто чудесно на протязі всього дня. Днем будете повністю, як він пройде, задоволені. Леви.
Для левів, да, для левів рицарь кубків – це радість, щастя, гарні емоції, гарні новини, час проведений в колі людей, з якими приємно спілкуватися, можливо, нові знайомства. Знаєте, день, в якому немає місця негативу, а тільки гарні позитивні емоції, можливо, якісь подарунки, якісь важні, важливі звістки, вдалі якісь переговори і тому подібне. Але не давайте себе вводити обман, в оману, тому що нові люди, нове спілкування, нові знайомства можуть призвести до того, що хтось намагатиметься вами маніпулювати. Діви. Для дів також рицарь кубків. Це гарний день, карта віщує успіх та досягнення поставлених вами цілей. День принесе гарні емоції, реалізацію ваших планів, можливо, якийсь подаруночок. Досить такий успішний, перспективний день, в якому емоції будуть вас переповнювати. Гарні, світлі та позитивні. Якісь важливі новини та вирішення якихось серйозних питань, особливо, можливо, якихось фінансових. Терези. Для терезів семірка мечів. Дивіться, щоб не стати, не бути обманутим певними особами. Дивіться, що підписуєте, що кому розповідаєте, не говоріть зайвого, не видавайте зайвої інформації іншим людям, тому що вони її не оцінять, а може це все призвести до якоїсь конфліктної ситуації. Також обачні в усьому, що підписуємо. І дивіться хитрощі, які будете застосовувати, щоб вони ж вам не нашкодили. Скорпіони. Для скорпіонів принцеса жезлів. Це день, в якому є гарна можливість вирішити питання на свою користь. Саме головне в питаннях, які вирішуєте, будь добре проконсультованим та е, забезпечитись підтримкою знаючих людей. Також ця карта говорить і про можливі якісь сюрпризи, які вам приготувала доля. Можливо, зустрічі з новими людьми і тому подібне. Також якісь будуть творчі натхнення, якісь радісні новини та цікаві такі ідеї, які ви легко зможете реалізувати. Стрільці. Для стрільців трійка мечів. Уникайте конфліктів, уникайте будь-яких стресових ситуацій, щоб не нашкодити своєму здоров'ю. Нічого не приймайте близько до серця. Бережіть себе та своє здоров'я. Особливо не відкладайте візитів до лікаря, якщо такі планувалися. Також ця карта радить уникати будь-яких конфліктних ситуацій, тому що цей конфлікт може розростися з якоїсь дрібниці. Просто в якійсь стресовій конфліктній ситуації стримайте себе і уникнете багато негативних моментів. Козироги. Для козирогів зірка. Зірка – це досягнення ваших цілей, вашої мрії, це успіх у поставлених вами ну, от успіху всьому, за що беретеся. Але якщо ви перестанете боятися, якщо ви не будете переживати, що про вас скажуть інші, а будете відкриті і просто будете реалізовувати свій талант, тоді у вас все вдасться. А якщо будете боятися, що скажуть інші, будете сковані, то, звичайно, все піде не так, як планувалося, і до здійснення мрії буде далеко. Тому для того, щоб реалізувати поставлені цілі на протязі дня, будьте впевнені в собі та рішучі, і хай що хочуть, те й говорять, а ви йдіть до своєї цілі, і все вдасться. Колісниця. Досить такий активний день, можливі подорожі, можливі поїздки, постійно будете в русі, постійно, ви знаєте, як білка в колесі, постійно десь бігаєте, постійно є справи, але ви їх успішно реалізуєте та будете досить-досить задоволені своєю роботою, своєю працею. Саме головне – це в усьому чіткий план. Дотримуючись чіткого плану, все пройде досить успішно. Відхилившись трошки від плану, можете відстати і не реалізувати все, що запланували. Рибки. У рибок, у рибок вежа – це руйнація певних ваших планів, але не варто впадати в паніку та розкисати. Все, що не робиться, все робиться на краще. Якщо зруйнувалися якісь плани, якщо не змогли десь поїхати, не змогли щось купити, а можливо, це й найкраще. Ви з часом це зрозумієте. Саме головне, не панікуйте, не хвилюйтесь та не нервуйте. Якщо щось не вдалося, просто сядьте трошечки, відпочиньте, розслабтесь, обдумайте, знайдіть позитивні сторони і вперед вирішуйте поставлені питання. Бажаю всім гарних новин, всім гарного дня та миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення.